Всім привіт-привіт! Сьогодні я буду вам знімати про Току Боку. Е, в мене воно, <clears throat> воно з модами, як ви бачите.
Всім привіт! І сьогодні е, я з подружкою.
Да, я теж з, з подружкою знімаю Рітою.
Е, всім привіт!
Поздоровайся.
А я знімаю з моєю подружкою Богданою. Богдана.
Спасибо, привет.
<laughs> Так, е, зараз
<laughs> Так, все, я сейчас зайду в домик и сейчас я буду буду е, я буду вам показувати, е, ну, як я буду обустроювати домик.
так. Е, я вам, як і обіцяла, ми сьогодні будемо переїжджати. Ем, так. Ми сьогодні
Все, давайте, я сейчас буду повернути. Короче, он я зашла. Короче, я зашла сюда. Ви думаєте, я що, буду в цьому вот великому трьохповерховому, в цьому вот, сейчас покажу. Ну, модом. <laughs> У цьому вот. Но ні-ні, я буду в оцьому домику. Все, зараз я з вами буду заходити ось сюди. І зараз я з вами буду ем, просто знімати відео. Все, заходимо. Ой, блін, куди я зайшла? Ладно, зараз я повернусь. Короче, я, я поки що обустроила, обустроила ось цей вот двір. Ось цей. Зараз будемо обустроювати всі комнаты. Ну, на це, конечно, буде друга часть. Конечно. Так, заходимо сюди. І серденько розбивається. Так і стежечка, і мрії збуваються. А у мене серденько розбивається. Так, отаке. Е, Сейчас зайдемо. Так, сейчас отут ось сюди зайдемо. Е, наверное, це буде вітальня. Наверное. А не, кухня з вітальнею. Так, давайте. Э, кстати, сейчас я покажу вам <laughs> секретку. Тут вот, де тут вот можна відкрити оцю вот штуку, і тут вот буде третій этаж. Але я третій этаж. Блін, я, я случайно нажала, вибачте. О боже. Вибачте мене. Ой. Е, вибачте. Сейчас я повернусь. Все, я повернулася опять. Так, давайте. Зараз будемо тут обустроювати. Так, заходимо сюди. Так, зараз обої зараз поміняю на кухонні якісь. Отакі, я думаю, норм. Норм.
Норм. Ем. Нормік, короче. Так, тепер в кухню. Ну, короче, я зараз до вас повернуся, бо я буду, буду довго шукати оцей от холодильник, який мені надо. Так що зараз я повернуся. Так, я нашла холодильник. Ой, блін. От такий от холодильник в мене. І от така от плитка. Ну, короче, тут от все одновременно. Сейчас ми зайдемо і будемо шукати ще дещо. О, отака от штука. А не пам'ятаю, як вона називається. От така от штучка. Це витяжка!
Е, коли буде, коли буде дв...
Все, я поставила. Ну, мене тут подружка попросила просто виключити. Так, далі нам надо е, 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 холодильник ще один.
Ти що тут все?
Е, мені надо холодильник, щоб... Е, а може, і не холодильник. Ну, це от буде таке вкусняшок для вкусняшок таких.
Вкусняшки, це вкусно, да? Це вкусно, да? Вкусняшки, це вкусно.
Так. Да. Е, так, далі, далі. А що далі? А, заходимо в ножовки.
Крутим педалі. Богдана, далі крутим педалі.
Так, он ножовки. Ножовки я нашла зразу, прям, прям зразу. Бачите? <laughs> Так, е, а, а що це таке? Я не знаю, що це таке. Ладно. Так, далі заходимо в оце. І нам треба оце. Тумба, чи як там вона, блін, називається. Так, щас візьмемо тумбу. Чи... Боже, я не пам'ятаю, що, що і де називається. Боже, яка я... Геть, забудька. Так. Все. Так, беремо коврик. Нам треба коврик. Беремо отакий, отакий от коврик. Коврик. Може, отакого от коврика? А ні. Все-таки ось такого ботмана взять. <laughs> Ладно, шучу. Так, ем, беремо, а беремо ми отаку. Отаку. А, отаку, отаку, отаку і отаку. А, оце вот, а, а оце от вообще не надо. Не надо. Так, все. Берем. Короче, сейчас я вернусь. Все, я повернулась. Так, оце от я взяла. Да, конечно, мелочь. Ну ладно. Так, беремо столик. От таке. Блін, а що тут от мені підставити? А, я знаю! Я вам покажу потім, окей? <laughs> Я знаю, що там поставити. Е, кстати, кстати, підписуйтеся на мій канал. Ви вже добили одинадцять підписників. Спасибо!
Спасибо. І, кстати, якщо ви не будете підписуватись, то до вас е, завтра прийде бабайка. Ой, сьогодні прийде ніч бабайка. Хочете бабайку? А я теж не хочу бабайки.
Нема бабай. А бабайк не існує.
<laughs> А бабайки існують. Так.
Для тебе може й да, для мене ні.
Е, Коротше, м, далі беремо ще. Так, я хочу добитися хоч, хоч двадцять підписників. На мене це вже буде свято. І я вам покажу, як ми празднуємо в Тока Бока свято. Кстати, е, відео, відео про Лаф Фан. Е, я вам не казала, але вийде не скоро. Я хочу про Лаф Фан знімати відео, і я хочу все знімати. Все, давайте. Е, Добиваємо. Блін, а на що мені стільки? Ладно, зараз я поверну. Коротше, зараз будемо добувати з вами в їжу. Ща. А отут от що мені поставить? Ладно, щас поставимо. Ладно, щас поставимо. Я сказала, щас поставимо. Я сказала! Блін, а щось не ставиться. Коротше, отут от тумбочки будуть просто отакі. Щас. Угу. Ой, що це? Е, ем, ем, ладно, ще одна буде мискочка. Короче, все. Короче, э, о нет, о нет, скоро мені до хати. Так, е, так що в хаті може я продовжу знімати нам другу частину, якщо не влізе. Звісно, не влізе. Звісно! Так, е, тут нічого не буде в тумбочках. Жаль. <laughs> Але все одно не, нічого не буде. Так, зараз я продукти витягну хоч. Хоч трохи продуктів. Кстати, дивилася е, обновлення. Е, дивіться, яка, яка тут їжа. Е, із Майнкрафта, Тока Бока. Ти що, не офигела з Майнкрафта брати їжу? Так, ладно. Так, зараз я повернуся, коротше. Коротше, ось так от в мене вийшов холодильник. Все, зачиняємо. Ну, кухня вроде бы готова. Ну що оце от за пусте місце? Щас исправим. Так, я обустроїла. Ви думаєте? Ну. Ну ок. Окей. Слухайте, е, хтось може мені написати в коментарях і, і сказати мені, що сюди вот в ліфт можна поставити. От що? Я не знаю просто. Знак питання, тік. І все. Ладно. Давайте тут от приберемо оці от записники. Зараз зробимо люкс. Ой, блін, мене залагав.
Ох, мене деколи він лагає. Ладно, зараз зробимо ми це. Так, е, я недовго буду зараз знімати. Я вже доробляю оце. Так що і все. І вже буду знімати або завтра, або я не знаю коли. Ну, наверное, сьогодні. Або завтра. Я не знаю. Е, но я вас буду ждати, ребят, а, щоб построїти весь домик. Щоб построїти весь. Я хочу вам просто так таке от зробити, щоб а, ви підписуєтеся на мене. А то якщо не підпишетесь, то я вас прикончу. Короче, сейчас повернусь. Якось отак от в мене получилось. Отак от. Е, як вам? Е, будь ласочка, скажіть, як вам перший мій этаж? Зараз покажу румтур. О, тут вот ви поняли. Ну, тут вот е, все ясно. Спитаєте ви, що це за, за оце во? Це вішалка для одежі. Так, е, не питайте, як я скачала Тока Бока взлом. Це мені допомогла моя, моя подруга Рітуся. Короче, далі. Е, тут вот можна кока-колку жрать, можна все тут жрать, жрать і жрать. М, Бананчик. Вау. Бананино, коконино. <laughs> Ладно, і отут вот э, отака вот прихожа. Ось. Ладно. Ладненько, ребятка. Ребятки, всім па-па-па-па. Е, Зустрінемося або сьогодні, або завтра. Друга частина. Я без вас не буду тут, тут робити. І все оце вот. Е, Я із вами все буду робити. Тільки щоб ви на мене підписалися і поставили, і поставили лайк, звісно. Всім па-па-па-па, бо мені вже холодно, бляха. Мені вже холодно! Холодно! Так що, па-па.